17 година, Лавіка, ти тут?
Алло, я здесь, Сань! И дальше, знаете, у нас много странного и странных новостей. Например, чемпионат мира по гримасничанию. Мы вам расскажем о этих тех самых чемпионах. Вот.
Американські ентузіасти перетворили пустелю на макет сонячної системи.
А еще поговорим с вами, когда же, наконец-то, Apple выпустят свой электромобиль.
І починаємо якраз із цифр і фактів, які тільки но нарили. Виявляється, що є спеціальний конкурс, де можна корчити усілякі гримаси.
В нашем случае можно просто жить своей жизнью и не париться по поводу <laughs> ничего.
Так, і мені здається, навіть ми би претендували на золото у цьому конкурсі.
Так вот. И по правилам подобного чемпионата участники должны реально просовывать там свою голову, вот, и после, ну, в некий стенд, вот, и после делать все, что нужно, все, что будет велено судьями.
<laughs> Щороку. А куди? Ну, це нагадує, чесно кажучи, хомут. Тобто ви просовуєте голову у хомут і починаєте гримасничати. Вас фотографують, усі сміються, і все це потрібно зробити забавним. І якщо ви виграєте, то отримуєте велику суму грошей.
Чемпионом по кривлянию в 2015 году среди мужчин стал Гордон Блеклок. Среди женщин была всего одна победительница, одна крутейшая женщина, которая умеет справляться с трудностями всей жизни с помощью гримаса, и зовут ее Клэр Спединг. Вот.
Браво! Старт-ап-шоу з Nescafe 3 в одному продовжується. Знову в ефірі ми і з Лавікою вже готові знайомити тебе з дивовижними винаходами, креативними проектами і лайфхаками крутих стартаперів.
Знаете, у нас есть люди, которые придумали настоящую солнечную систему и переустановили ее, <laughs> представляете себе, действительно, на Землю, да только в пустыню. И эти...
Так, отже, два дослідника, можна я просто про них зараз розповім, тому що все це відбувалося у пустелі Black Rock, там, де проходить Burning Man. Я хочу якраз у цю пустелю потрапити. Ось ці хлопці потрапили у цю пустелю. Група з п'яти друзів у Лос-Анджелесі, точніше з Лос-Анджелеса, створили першу у світі масштабну модель сонячної системи у масштабі 1 до 850 мільйонів. Звичайно ж, тоді наша Земля просто перетворюється на малесеньку кульку, там 1,5 сантиметра, навіть менше.
Да, а, кстати, другие планеты и Солнце представлены такими же аналогичными шариками и лампочками.
І вони рознесли їх на величезні кілометри, що взагалі їх неможливо було побачити. Але ж таки завдяки тому, що там є лампочки, ці вогники, то можна подивитися, як все це рухається, і модель просто неймовірна.
И, кстати, площадь модели Солнечной системы превышает около 10 километров в этой пустыне, поэтому за всем за этим можно будет посмотреть, понаблюдать. Вы хотя бы глазом прикоснулись к этому чуду <clears throat> только что вместе с нами.
Так, диво дивне. До речі, у 2019 році, знову ж таки, яблука, ті самі Apple, пропонують автомобілі. Так, вони також хочуть вийти на ринок електромобілів і зробити конкуренцію і Porsche, і, звичайно ж, Tesla, і таким іншим. І вже набираються величезну кількість співробітників. До речі, там вони збільшують штат з 600, тобто було співробітників, а зараз вже 1800, так.
До 1800, кажется, да, человек?
І в результаті будуть планувати робити невеличкі мінівени, тобто, якщо брати форм-фактор, і забезпечувати своїми усіма доробками. І, до речі, вони перший крок вже зробили, тому що у них є спеціальний додаток у мобільному телефоні, тобто у яблофоні, <laughs> айфончику, який дозволяє втручатися у багато усіляких подій автомобільного життя.
Санечка, давай лучше вспомним, что у нас происходило сегодня, потому что я просто собраться с мыслями не могу. Сложный день, понедельник.
Так, у нас сьогодні були дуже веселі хлопці, які представляли свій проект Wish Round і розповідали, яким чином можна комплексно підійти до підготовки дня народження і пошуку усіляких подарунків.
Це менше краудфандинг, більше такий friends-funding. Ну, складно уявити, що тобі хтось на день народження скинеться, якщо він тебе не знає. Ну, от реально. Але при цьому реально є проблема, то що коли у тебе за кордоном, наприклад, друзі якісь, або друзі в інших містах, вони би раді тебе поздоровити, але не знають, як це зробити. Вони навіть про то можуть не згадати.
Еще, как всегда, занимались фейлом наши звезды. Активно они, так знаете, фейлили и отвечали на вопрос, что такое скрапбукинг.
Ой, лілі, фейлілі.
Когда ты разрываешь книги, царапаешь их.
Де ви знаходите такі слова? Ви просто мені скажіть. Їх хтось вживає? Нормальні, здорові люди вживають такі терміни?
Любители читательных клубов, то есть букинги. И еще там встречаются те, кто продают артистов, тоже букинг, и устраивают в бане потирание скрабом, чистят кожу.
Скрепка для книжок.
Скрепка, девочки, скрепка. Скрепи букинг. Забронируй скрепку.
Вот так все просто.
Завжди так відбувається. Починається стартап-шоу, і хто куди дивиться, звичайно ж, на Лавіку, на її нову сукню, на її посмішку. А я можу собі тут поряд стояти і посміхатися, нічого не казати.
Да, я знаю, ты просто Все это говоришь для того, чтобы привлечь внимание наших дорогих и близких, кто сейчас нас слышит, и сказать, что в 2 часа дня мы встречаемся вне зависимости от того, какое платье будет на мне, а может быть, платье будет на нем.
Вся увага на тебе. До твоей сукни.
Узнай об этом ровно через день, а именно завтра в 2 часа дня.
До побачення.
Bye-bye-bye.